Щоб мати можливість купити те, що хочеться, про те, що ви мрієте, пропоную вам збирати гроші. Тобто їх заощаджувати. Збирати їх можна у скарбничку, яку можна виготовити своїми руками. Спробуйте з батьками виготовити свою скарбничку. Будемо чекати на фото ваших власних скарбничок.
Веселі саморобки.
Привіт, мої любі друзі! Ви дивитесь «Веселі саморобки». А мене звати Тута. І сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку скарбничку, яка буде накопичувати і зберігати ваші грошенята. Чуєте? В мене вже там є декілька грошенят. І цей зайка їх зберігає. А щоб зробити ось таку скарбничку, нам потрібен білий папір, клей, канцелярський ніж, ножиці, паперовий стакан, чорний фломастер і кольорові олівці. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічого не прогавте. Ми веселі саморобки. Обводимо наш стакан паперовий ось так і малюємо коло трішечки більше. І вирізаємо. Бачите, ось так. Робимо маленькі надрізи. Ось такі, бачите, як сонечко начебто. І загинаємо ось тако всередину. А коли всі надрізи ви загнули, їх потрібно намастити клеєм. Все те, що ви загнули, ось так, обережно. Так, беремо наше сонечко і вклеюємо всерединку. Беремо ніж, робимо зверху надріз для копійок. І малюємо нашого зайця. Малюємо йому вуха, оченята малюємо і ніс гарненький. І все це розмальовуємо. Ніс буде в нас рожевий. <laughs> Ось так беремо олівець і малюємо рожевий ніс. І вуха. <laughs> Вирізаємо це все, коли намалювали. Але дуже обережно, бо ножиці гострі. А коли все вирізали, приклеюємо. Ось так. Оченята приклеюємо тут, друге око, а ніс сюди. І малюємо нашому зайцю ротик і вусика. Ось такі.
Ось така скарбничка в нас вийшла. Давайте перевіримо, як вона працює. Беремо копійчинку і та-дам! Чуєте? Вона вже там. <laughs> Ха-ха! Скарбнички можуть бути різними. Ви можете їх обклеїти, розмалювати і, звичайно ж, подарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Фантазуйте, не сумуйте. І до нових зустрічей! Па-па!
Так, ще одну. О, цікаво, скільки там же грошенят? Чи вистачить мені на морозиво?